Доброго дня, друзі! Вітаю вас на матчі відповіді другого попереднього раунду VBET. Не володіла м'ячем інтенсивно. Помилка Івана Олійника, рідний його підкараулив, рідний! Був дотик Артема Барібана. Гай, поскользнувся Огнистий. Гай, віч-навіч! Як же ж розбирається? Антон Гай переклав він м'яч з лівої ноги на праву. Як і в першому матчі, рахунок відкривають гості. Але грає
Тоді це було
Анцибор. Андрій пасує по флангу. Данилів знаходить п'яткою Веремійчука і два два. два два стає рахунок. Іван Веремійчук прошиває Юрія Васильченка. Поміж ніг десь м'яч проскакує кіперу ЗП Груп. Взагалі атака Десни була.
Чека.
Та й відчув собі сили, що можна стріляти по Дубовик. Простріл. Хороший удар десятки. Водить він на Макаренко. Макаренко в ближній кут. Який же ж цей від Юрія Васильченка? Чесно кажучи, я вже десь бачив м'яч у воротах. Дубовик! Торкається м'яч когось. А від Макаренка.
У жовтій.
Рідний м'яч перехоплює. На себе буде брати ініціативу. Входить в праву сторону. Дубовик прострілює. Допрацьовує до кінця Огнистий, допрацьовує до кінця стійку.
М'яч у стійку.
Влучив. Принаймні це ми можемо судити по рішенню рефері. Макаренко. Його удар. Васильченко на місці. Спаленко. М'яч в полі залишає Дубовик. Дубовик може вийти на ударну позицію. Ближній кут пробиває Дубовик. Скільки вже ударів завдав сьогодні десятий номер? Ну, одна секунда, напевно. Перший тайм можна вважати завершеним. один один. один один. Залишається в нас ще разів на користь якоїсь команди. Я нагадаю, рахунок першого матчу два два. Данилів, рикошет, гол! два один! Посилає сердечко Віктор Данилів в камеру. Як і в першому матчі. Десь грає Сенко залишає м'яч Дубовику. Дубовик на дальню стійку. Маржановський вже був вігнати м'яч у ворота, але ж Барібан. В падінні рукою за місцевими Кардинал два, Авангард і США чотири. Зараз контрвипад, який Огнистий не переграє Васильченка. Бачимо, як воно буде у другому. Тим паче, що грати з поєдинку набагато. Воріт. Ви. Лише двічі на моїй пам'яті Барібан в гру вступав. Макаренко зараз випереджає Маржановського. Дубовик. Маржановського, Дубовик в порожні ворота, Барібан! Барібан! Уже ну і Богдан Корольчук, але це не важливо. Десни незадоволений стінкою. Десь прилаштувалася до цих підключень Барібана гравці ЗП Груп. Огнисто зараз залишили, Огнистий на Корольчука. Корольчук! Відверто невдалий удар. Огнистий, можливо, дають віддати передачу Лемешу, а далі він помиляється. Макаренко, Макаренко, Макаренко! Грає у Васильченка. Завадили десь пробити Васильченку, і на цьому у нас основний час завершено. Буде серія після матчів пенальті, друзі. Ух! Супер рівні два поєдинки. Щур. Його перший удар. І забиває Щур. Весь матч пенальті у команди ЗП Груп. І Барібан! Красивий сейв Артема Барібана. Анцибор спокійнесенько десь по кутах розводить Юрія Васильченка. Але ще удар в запасі. Для ЗП Груп Тесля, недовго думаючи, розбігається і забиває свій м'яч. Чесно кажучи, така тиша.
Лише здається.
Я її порушую. Ярослав Кутовий. Потужний удар. М'яча торкається Юрій Васильченко. Від того йому, напевно, більш прикро. Потер взуття, можливо, на удачу. І в будь-якому разі це приносить свої плоди. Він свій удар реалізовує. Поки що. Але забиває! Але забиває Сергій Макаренко. Як би його там з пантелику, якщо Дубовик не заб'є. Але Дубовик забиває. чотири три. І Удар Огнистого в дев'ятку, п'ять три по пенальті Десна проходить команду ZPgroup з міста Запоріжжя. І ви бачите їхню радість. Дійсно, підопічні В'ячеслава Листопада заслужили.